Чому при купівлі електромобіля обирають Атлант Моторз Енерджі? Бо у нас правильний асортимент, велика кількість авто у наявності, ввічливий та грамотний персонал, прозорий документообіг, гарантія та власне СТО, де кожен авто проходить близько 20 підготовчих робіт перед тим, як його побачить клієнт. Все починається з розвантаження автовозу та огляду кожного авто. Потім машина потрапляє до СТО, де електрик та механік виконують перевірку усіх вузлів та агрегатів, рідини програмного забезпечення, кузова та органів керування. Наступним кроком є зняття наліпок, зайвих символів, полірування, мийка, фінальний огляд і, звичайно, заряджання вашого майбутнього електромобіля. У кожному салоні є можливість зробити тест-драйв під наглядом досвідченого консультанта. Окрема історія – це видача авто. Happy Moment – це важливий процес, до якого ми ретельно готуємось, щоб цей момент пройшов з посмішкою та максимальною легкістю для клієнта. Купуйте там, де все зрозуміло. Чекаємо на вас в мережі автосалонів Атлант Моторз Енерджі.